Тренінг з надання першої домедичної допомоги відбувся у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. В ході заняття учасники отримали практичні навички від професійних інструкторів з військової сфери та мали змогу ознайомитись з правилами наповнення аптечки військового. Організатори події кажуть, що охочих завітати на тренінг виявилось чимало.
Ми вважаємо, що навички і ті знання, які сьогодні відвідувачі отримали під час тренінгу, повинна знати кожна людина, кожен громадянин України, особливо зараз під час повномасштабної війни Росії проти України. Ми залучили наших партнерів-тренерів, які, в принципі, мають величезний досвід викладання саме таких майстер-класів, тренінгів по наданню домедичної допомоги. Як бачимо, що велика кількість запитів перед початком цього заходу, було багато телефонних дзвінків, і бачимо, що саме такі знання зараз українцям на часі.
Є, евакуація Якщо у нас десять поранених.
Серед учасників тренінгу були як новачки, так і ті, хто не вперше відвідують подібні заняття, адже вважають, що ази домедичної допомоги варто не лише знати, а й регулярно повторювати.
Рахую, що чим більше наше, нашого населення буде проходити такі тренінги, тим більше ми будемо підготовлені до якихось надзвичайних ситуацій, які, наприклад, трапилися в наших містах, де не йдуть активні бойові дії. Наш як тренер, то вже це наші діючі військові, то вони вже з практичної точки зору в зонах, від, ну, бувши у зонах бойових дій, вони вже нам показують нюанси, як що відбувається.
Інструкторами виступили професійні військові, які з власного досвіду розповіли, що важливо знати кожній людині.
Із своєї аптечки ми не надаємо допомогу, тому що нам теж понадобиться аптечка. Ну, може через хвилину, може через непонятно який час. От. Тобто кожен мусить мати укомплектовану аптечку. Раз. Якщо нам треба накинути турнікет на себе, от, ну, стараємося їх так розміщувати, щоб їх легко було витягнути. Витягнув, чваркнув. І тут уже поїхав і далі закручую.
Немає абсолютно безпечної ситуації. Скорше всього, якщо ви там, наприклад, ну, Миколаєва, Одеса йде обстріл, все одно не варто ходити на повну, на повний зріст або навіть отак, от як я. От. У нас умовно, я побачив, що у нього штанина в крові або нога в крові. Я підповзаю, беру, закидую ногу. От. І максимально високо підтягую так, щоб аж дуже боліло. І починаю накручувати турнікет.